Meine Freunde – мої друзі. Die Klassenkameradin – однокласниця. Der Nachbar – сусід. Befreundet sein mit Dativ – товаришувати з кимось. Misstrauen – не довіряти. Vertrauen – довіряти. Sinn für Humor haben – мати почуття гумору. Intelligent – інтелігентний. Hör die Fragen und antworte in den Pausen. Прослухай питання та дай відповіді під час паузи.
Hast du einen Freund? Wie heißt dein Freund? Wie alt ist dein Freund? Wo wohnt er? Wie ist dein Freund? Was macht dein Freund gern?
Sieh dir die Fotos an und finde die passenden Sätze dazu. Подивись на фотографії та знайди відповідні речення до них. Das Mädchen auf dem Foto ist hübsch. Дівчина на фотографії гарненька. Seine Haare sind dunkel. Її волосся темне. Der Junge auf dem Foto ist freundlich. Хлопець на фотографії дружелюбний. Seine Haare sind krause. Його волосся кучеряве. Der Junge auf dem Foto ist traurig. Хлопчик на фотографії сумний. Das Mädchen auf dem Foto hat lange, glatte und blonde Haare. Дівчина на фотографії має довге, рівне та біляве волосся. Die Kinder erzählen von ihren Freunden. Діти розповідають про своїх друзів. Lies und achte auf die markierten Kombinationen. Прочитай та зверни увагу на підкреслені комбінації. Gabi, 9 Jahre. Mit Freunden kann man viel machen. Zum Beispiel ins Kino gehen oder einen Zoo besuchen. Ich bin mit einer Klassenkameradin befreundet. Jeden Tag telefoniere ich mit meiner Freundin und erzähle ihr alles.
З друзями можна багато що робити. Наприклад, піти в кінотеатр або відвідати зоопарк. Я товаришую з однокласницею. Кожного дня я дзвоню їй та розповідаю їй про все. George, 12 Jahre. Seinem Freund muss man vertrauen. Wenn ich dem Menschen misstraue, so kann er nicht mein Freund sein. Ich meine, die Freunde müssen gemeinsame Interessen haben. Ich bin mit meinem Nachbarn Sven befreundet. Wir spielen gern Gitarre und gehen zusammen zur Musikschule. Своєму товаришу потрібно довіряти. Якщо я не довіряю людині, то вона не може бути моїм другом. Я вважаю, друзі повинні мати спільні інтереси. Я товаришую з моїм сусідом Свеном. Ми граємо охоче на гітарі та ходимо разом до музичної школи. Daniel, 10 Jahre. Mit seinen Freunden hat man Spaß. Sie müssen Sinn für Humor haben. Gerade so ist mein bester Freund Christian. Mit Christian lachen wir über alles Mögliche. Wir treiben auch gern Sport und gehen zusammen zum Training. Зі своїми друзями потрібно гарно проводити час. Вони повинні мати почуття гумору. Ось так є з моїм найкращим товаришем Крістіаном. З Крістіаном ми сміємося над всім, чим можна. Ми займаємось також залюбки спортом та ходимо разом на тренування. Іменники в давальному відмінку – Substantiv im Dativ. Пригадаємо, називний відмінок в німецькій мові буде номінатив. Він відповідає на питання хто що. Датів – це давальний відмінок, який відповідає на питання кому чому. Тепер дивимось у табличку. Називний відмінок, чоловічий рід, маскулін. Der ein Freund. Хто що – друг. Der ein Nachbar. Хто що – сусід. Переходимо до давального відмінку. Кому? Товаришу. Змінюються артиклі dem, einem Freund. Кому? Сусіду. Dem einem Nachbarn. Середній рід, neutral, називний відмінок das ein Mädchen. Хто що? Дівчина.
Датив кому дівчині dem einem Mädchen. Жіночий рід feminin, називний відмінок, номінатив die eine Freundin, хто подруга. Датив кому подрузі der eine Freundin. Множина. Називний відмінок die Freunde – друзі, кому друзям den Freunden. Невелика кількість іменників чоловічого роду отримують у давальному відмінку закінчення «н». Це так звана слабка відміна. До них належать односкладові іменники, що означають назви істот, наприклад, der Mensch – людина, der Bär – ведмідь. Далі іменники, що закінчуються на «е» та означають назви істот, наприклад, der Junge – хлопець, der Löwe – лев та інші. Та запозичені іменники із суфіксами ent, et, at, ot, ist. Наприклад, der Student, der Planet, der Automat, der Polizist. У множині іменники всіх родів мають у давальному відмінку закінчення «н». Якщо при утворенні множини іменник отримав закінчення «н» чи «с», закінчення не додається. Наприклад, die Jungen, den Jungen або die Freunde, den Freunden. Дивимось на зразок речення. Lina hat mit ihrem Freund, ihrer Freundin, einem Kind, ihren Freunden gesprochen. Ліна розмовляла з ким? Після mit, у нас завжди давальний відмінок, ми це пам'ятаємо, з її другом, з її подругою, з дитиною, з її друзями. Ergänze die Sätze durch Informationen aus den Texten, gebraucht dabei Substantiv im Dativ. Доповни речення інформацією з текстів, використовуй при цьому іменники в давальному відмінку. Наприклад, Gabi ist mit einer Klassenkameradin befreundet. Габі товаришує з однокласницею.
Wie sind eure Freunde? А які ваші друзі? Sprecht zu zweit nach dem Schema. Обговоріть за темою. Name – як звати, Alter – вік, Wohnort – місце проживання, Aussehen – вигляд, Charakter – характер, Hobbys – хобі. Michael erzählt von seinen Freunden. Міхаель розповідає про своїх друзів. Liebe Artem, vielen Dank für deine letzte E-Mail. Sie war sehr interessant. Дорогий Артем, дуже дякую тобі за останній емейл-лист. Він був дуже цікавий. Du bittest mich, von meinen Freunden zu erzählen. Ти просиш мене розповісти про моїх друзів. Das mache ich mit großem Vergnügen. Я це зроблю з великим задоволенням. Ich habe viele Freunde. Я маю багато друзів. Einige sind meine Mitschülerinnen und Mitschüler. Деякі з них – це мої однокласниці та однокласники. Ich bin auch mit zwei Nachbarn befreundet. Я товаришую також з двома сусідами. Das sind ein Mädchen und ein Junge. Це дівчина та хлопець. Ich schreibe gern Briefe und chatte gern, darum habe ich auch viele Brieffreundinnen und Freunde. Я пишу залюбки листи та переписуюсь, тому я маю багато друзів та подруг по листуванню. Eine von ihnen ist Melanie, meine Brieffreundin aus Italien. Одна з них – це Мелані, моя подруга по листуванню з Італії. Melanie ist 11 Jahre alt. Мелані 11 років. Sie wohnt in Florenz. Вона проживає в Флоренції. Melanie ist hübsch. Мелані гарненька. Ihre Haare sind schwarz und nicht sehr lang. Її волосся чорняве та не дуже довге. Ihre Augen sind braun. Її очі карі. Sie ist mittelgroß und schlank. Вона середнього зросту та струнка. Melanie geht zur Schule. Sie ist sehr intelligent und fleißig. Мелані ходить до школи. Вона дуже інтелігентна та старанна. Melanie treibt gern Sport. Мелані залюбки займається спортом.
Im Sommer läuft sie Rollschuh und im Winter Schlittschuh. Влітку вона катається на роликових коньках, а взимку на ковзанах. Meine italienische Freundin hat Sinn für Humor. Моя італійська подруга має почуття гумору. Ihre E-Mails sind immer lustig. Її емейл-листи завжди веселі. Ich chatte mit ihr auch sehr gern. Я переписуюсь з нею дуже з задоволенням. Ich schicke dir vier Bilder von meinen Freunden. Я відправлю тобі 4 фотографії з моїми друзями. Auf welchem Foto ist Melanie? На якому фото Мелані? Rate mal. Порадь. Schreibe mir über deine Freunde. Tschüss, dein Michael. Напиши мені про своїх друзів. Бувай, твій Міхаель. Finde im Text Substantive im Dativ. Знайди у тексті іменники в давальному відмінку. Schreib eine Antwort an Michael. Напиши відповідь Міхаелю. Liebe Michael, ich freue mich immer, deine E-Mails zu bekommen. Дорогий Міхаель, я дуже радію, коли отримую твої емейл-листи. Ich glaube, deine Brieffreundin Melanie ist auf dem Bild. Я вважаю, що твоя подруга по листуванню Мелані на такій-то фотографії. Tschüss!